Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на CAR MARKET. Це місто Житомир, Покровська двісті сімдесят один. І сьогодні в день космонавтики на батьківщині Сергія Павловича Корольова на авторинку ми покажемо, як завжди, вам ряд автомобілів. Але перед цим хочу подякувати Збройним силам України та всім формуванням, хто боронить нашу землю. Величезно вам дякуємо, хлопці і дівчата. Ну а ще хочу звернутися до всіх небайдужих. Все робимо для того, щоб було чим вигнати ворога з нашої землі. Допомагаємо військовим, допомагаємо реабілітації, допомагаємо всім, з чим потрібно, все робимо для того, щоб наблизити перемогу. Ну і позаду мене Green Bee у нас на CAR MARKET. Якщо так прохолодно, як сьогодні, приходьте, замовляйте будь-який чай, каву, там асортимент просто величезний. А ще можна попоїсти. Ну і сьогодні, друзі, е, як завжди, хочу подякувати за ваші лайки, за ваші перегляди. Якщо не помиляюсь, останнє відео набрало щось там дванадцять тисяч переглядів. Це дуже приємно. Е, це майже кожен люди, кожна людина, яка підписана на нас, а у нас підписано одинадцять і шість. Здається, чи одинадцять і п'ять. Позаду мене, до речі, автомобіль, який би я би собі навіть хотів би, тому що це Ford Taurus, і він одинадцять п'ятсот. І подивіться, як гарно виглядає. Ну і наш Рома заганяє її на місце, де, можливо, ми сьогодні його ще і покажемо. Отже, сьогодні покажемо вам ось цих, е, скільки тут, шість автомобілів, плюс ряд, який у нас там крайній. І нарешті ви дочекалися, покажемо вам, е, їх небагато, вони приїжджають і зразу купуються. Тому що сьогодні покажемо вам, в народі сказано, у нас є буси, е, е, мікроавтобуси, буси, вантажівки, вони там з краю, ми їми і завершимо. Тому, друзі, починаємо, починаємо показувати. І першим у нас на черзі Lexus ар ікс триста п'ятдесят, чотирнадцятий рік, сто шістдесят чотири тисячі пробігу, три і п'ять бензин, ГБО встановлено, автомат п'ять місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, два ключі, додатково гума, ціна двадцять один сімсот. Ми бачимо кремовий або вершковий, або айвері, або слонова кістка. Колір автом-, автомобіля, хотів сказати. Колір, колір автомобіля він темно-коричневий, але салону у нас світлий. Бачимо, там перфорована шкіра, там підігріви, обдуви, це все є. Так, наступний красень. Ви подивіться на цього ікс шість. Як же він круто виглядає, так як і його номери. Е, так, авто, одинадцятий рік, двісті сорок сім тисяч пробігу, трьохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, повний привід, Німеччина, два ключі, ціна вісімнадцять двісті. І те, що бачимо візуально, зовні, бачимо проекція є на лобове скло або вітрове скло, шкіряний салон поєднаний з алькантарою, е, ну і попочка.
Цього автомобіля, ви розумієте, висота, так, ну це ікс шість, він е, нестандартний, не такий, як всі там ікс п'ять, ікс три, ікс чотири. Так, далі, ось так поряд, бачите, е, ви не думаєте, ми так з luxury автомобілів розпочали. Отже, Volkswagen Touareg дві тисячі п'ятнадцятого року, сто сімдесят чотири тисячі на одометрі, трьохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, два ключі, ціна двадцять п'ять п'ятсот. Чик-чик-чик, ну, гума континентальна B M W там, диски. Так, ні, ні, далі, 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 далі йдемо. Nissan Rogue. Ніс... Нікуди не йди, просто показуй синенький автомобільчик. Це моя дружина. Так, Nissan Rogue, двадцятий рік, сто чотири тисячі всього-навсього на одометрі, два і п'ять бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, один ключ. Додатково є гума, ціна чотирнадцять шістсот. Нікуди не ходи, там все одно людям не видно.
Салон, салон показує.
Салон можеш трошечки показати. Так, і два Mitsubishi у нас залишились в цьому ряді. І два зовсім різних, тому що перший у нас Mitsubishi Outlander вісімнадцятого року, сто двадцять сім тисяч вже набігав, це двохлітровий гібрид, автомат, п'ять місць, повний привід, США, один ключ, двадцять одна п'ятсот. Мені подобається, що пишете ви коментарі, шановні друзі, і в коментарях кажете, а навіщо ви називаєте номер, не номер, а навіщо ви називаєте кількість посадочних місць? Тому що коли автомобіль такий, як Сценіки, Гранд Сценіки, у них там п'ять чи сім, незрозуміло. Ми не можемо вам показати зразу відео, ну хто розбирається, той і розуміє, там позаду ремні є в багажнику і все інше. Є автомобілі п'ятимісні, є сімимісні, є трьохмісні, якщо це вантажівка або якісь спецавтомобілі. Тому, друзі, ви колись просили дуже сильно, і ми йдемо на... Є запит, ми його виконуємо. Зараз кому не цікаво три чи п'ять місць, тому що е, ось цей вагон, він може бути як п'ятимісний, семимісний цей автомобіль. Тому краще мені сказати, я багато часу на то не витрачаю, але людина, яка шукає сімимісне авто, так і е, зразу й чує. Отже, е, Mitsubishi Pajero Wagon, п'ятнадцятий рік, сто тридцять дві тисячі пробігу. Небагато. три і п'ять бензин, ГБО є. Автомат, сім місць, повний привід, офіційно придбана автівка в Україні у дилера, має два ключі, ціна дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну і світлий салон, тут у нас не шкіра, є тканина, але це повноцінний позашляховик, у якого механічно переключається повний привід чи передній, я не знаю там як воно фіксується, але я думаю, що переключається у нас привід. Ну, друзі, йдемо, все-таки покажемо вам тут двадцять автомобілів, які ми бачимо. Можливо, більшість із них будуть автомобілі, які заїхали на CAR MARKET На вихідні. Сьогодні у нас субота, ще раз кажу, сьогодні у нас дванадцяте квітня, День української космонавтики. Ну, в принципі, день нашого міста майже, тому що хто не був в Житомирі, запрошуємо всіх відвідати CAR MARKET, а також музей космонавтики. Їх всього два в світі ось такого формату, де представлені такі там екземпляри, прямо космольоти, там у нас там, як вони, марсоходи, все дуже цікаво. Мене не знімай, показуй цей бе п'ять. Ви подивіться, в якому він стані. Так, авто дві тисячі третього року, двісті сорок одна тисяча на одометрі. П'ятимісне авто, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна чотири чотириста дев'яносто дев'ять. І покажемо, що це автомобіль в універсалі кузов має. Їх не дуже багато в універсалі, до речі, бе п'ять. Ми звикли їх дивитися все-таки в седані, але є і універсал. Так, далі у нас Peugeot три тисячі вісім, автівка сімнадцятого року, сто сорок дев'ять тисяч на одометрі, двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, передній привід. До речі, авто було придбане у дилера в Україні. Офіційно два ключі, так, двадцять дві дев'ятсот. Добрий день вам. Бачимо панорамний дах, і дуже подобається, що Peugeot вони в більшості автомобілів комбінують дах автомобіля з кузовом автомобіля. Переважно це чорний дах, не білий або червоний. І дуже гарно виглядає саме чорний дах, білий кузов. І взагалі цей Peugeot, як по дизайну, на мене, один з найкращих своїх представників. Так, далі у нас Opel Astra. Це у нас Ашка, H, Opel Astra H, п'ятий рік, тридцять одна тисяча пробігу, один і сім дизель, механіка, п'ять місць. Передній привід, Європа, один ключ, ціна чотири триста. Ось ви хотіли трошки бюджетних автомобілів, тому показуємо вам. Теж бе п'ять, ось Opel Astra H. І зараз ми побачимо Гольф ще, теж в універсалі, до речі. І, до речі, ми вчора попрощалися зі своїм Опельком, віддали в гарні руки гарному молодому хлопцю, тому у нас немає більше Opel Astra G. І віддали за гарну суму, так я сказав, щоб навіть не мити, за три з половиною тисячі ми його віддали, він поїхав в люди. І дружина сльози вже пускає, але нічого, все буде добре. Так, поїхали далі. Volkswagen Golf дві тисячі третього року, двісті вісімдесят тисяч пробігу, двохлітровий бензин, ГБО. Е, встановлено, е, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна чотири п'ятсот. Ми бачимо е, сервісну книжку, ми бачимо папери, які засвідчують, що там, де було, що міняли. Там уже, як кому цікаво, обов'язково у менеджерів можна запитати і все це подивитися, почитати. Так, далі у нас Тюран від Volkswagen дві тисячі сімнадцятого року, двісті сімдесят вісім тисяч на одометрі, один і шість дизель, механіка, сім місць, передній привід, Данія, два ключі, додаткова гума на дисках. Бачите, ось ці сім місць, а можна сказати, що і п'ять місць. Так, що я оправдуюсь? Все, говоримо, як і говоримо.
Щоб більше інформації дати. Так, тринадцять дев'ятсот цей автомобіль коштує. Далі у нас Outlander ікс ел, якщо не помиляюсь, то можливо просто Outlander. Взагалі то пише Outlander ікс ел, це називається модель. Я можу помилятися. Я, напевно, помиляюся, просто Outlander. Не пише ікс ел. Так, отже, авто дві тисячі десятого року, триста дев'ятнадцять тисяч на одометрі, два і два дизель, механіка, сім місць, повний привід, Швеція, два ключі, ціна десять шістсот п'ятдесят. Ну, гарна ціна. І автомобіль гарний. А, стоїть лялечка і аж цілих дві в цьому ряді, які мені подобаються. Так, далі у нас Mazda двоєчка, двічка з хрестиками ось такими. Я сподіваюся, що це нікого не збивали, це просто дизайн. Так, дві тисячі восьмий рік, сто дев'яносто три тисячі пробігу, один і чотири дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Європа, м, без дисків є гума, е, чотири сімсот.
Є гума, є оселя.
Є гума і є буси. Так, привіт, красунечка, привіт, лялечка. У нас Audi а шість. Ви подивіться, антихром тут у нас, е, гарненько виглядає. Так, одинадцятий рік, триста п'ятдесят дев'ять тисяч на одометрі, двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна одинадцять сто п'ятдесят. Не заходь з мене зі спини. А, до речі, це універсал був. Бо і так всі побачили мою гарну широку спину. Так, на черзі у нас Renault Clio. Там у нас затемнене скло і не фокусується, напевно, картинка для вас, але я думаю, що всі, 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 всі наші автомобілі, ну як наші, всі автомобілі, які знаходяться у нас на майданчику, є в нашому сайті, є в Telegram-каналі, є в Viber, є в TikTok, тому обов'язково підписуйтесь, хто ще не підписався, і обов'язково в Telegram-канал та в Viber, тільки автомобіль заїхав на CAR MARKET, ви вже бачите інформацію про цей автомобіль, ту, що я вам і зачитую, в принципі.
Зараз, зараз.
Отже, у нас Renault Clio, дві тисячі дев'ятий рік, сто вісімдесят вісім тисяч пробігу, один і два бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Європа, два ключі, ціна чотири триста. Так, перед тим, як ми перейдемо до цієї красунечки Audi, я хочу показати, що ось там на помаранчевому фоні написано «Огляд авто не просто так», тому що саме там дійсно ви маєте можливість у нас на CAR MARKET, окрім того, щоб прийти, подивитися серед триста п'ятдесят автомобілів, обрати, який вам більше подобається, не обов'язково один, можна два-три, їх порівняти, провести тест-драйв, менеджери проведуть огляд автомобіля поверхні, товщиноміром побачать, де що, можливо, підфарбовано, чи де було замінений якийсь елемент.
Крім цього, ви маєте можливість підняти авто у нас прямо на місці на підйомник і побачити автомобіль ще знизу, заглянути, що там відбувається. Плюс до цього ви маєте можливість оформити договір куплі-продажу прямо на місці. Е, і плюс до цього є ще у нас сертифікат експерт, як він називається? Висновок експертів. Висновок експертів, отам от за будівлею у нас є, де номер кузова, номер двигуна та е, всі документи стосовно цього автомобіля. Е, перевіряють і кажуть вам, що тут все добре, нічого не перебивалося, що автомобіль не в розшуку і все інше. Плюс, люди, найголовніше, що у нас, що ви витрачаєте мало часу для того, щоб придбати автомобіль. А головна ціль у нас на CAR MARKET – це е, безпека, тобто ви безпечно купуєте автомобіль. Люди, які продають автомобіль, мають гарну можливість поставити своє авто, чекати на дзвінок, і менеджер обов'язково вам передзвонять і повідомлять, що є покупець на ваше авто, ви приїжджаєте, домовляєтесь про ціну або навіть домовляєтесь по телефону про ціну, тому що ми нагадуємо, що у нас авторинок, і на авторинку зазвичай всі власники якусь суму, яку я вам називаю, це не остаточна ціна в дев'яносто п'яти відсотках. Тому е, якихось сто-двісті доларів, іноді триста, ось вчора ми скинули чотириста доларів на автомобіль, це десять відсотків від вартості нашого автомобіля.
Чотири.
Тому це вже залежить від людини, тобто ви домовляєтесь про ціну, і власник приїжджає і домовляється вже на місці. І, до речі, у нас є все для того, щоб перевірити купюри, там, порахувати і все інше. Тобто всі умови для того, щоб ви вигідно продавали автомобілі та покупали, покупали автомобілі, придбали автомобілі.
Ти покупав.
Тому, друзі, не будемо затягувати час, переходимо до Audi. У нас буквально тут ще сім автомобілів в ряді. І, до речі, тільки що оцей Ford, який там Рома їхав, і Subaru новесенька тільки що заїхала, вже стоять в цьому ряді, обов'язково вам покажемо. У нас гвинтокрил летить, тому, можливо, якийсь звук буде трошки. Ми не знімаємо його, але, можливо, буде трошечки, хоча навряд чи звук буде вам заважати. Що ти боїшся? Не втікай, показуй. Audi. Дружина моя вже назад, назад, це наш, наш український хлопці. Так, Audi а шість дві тисячі дев'ятого року, двісті дев'яносто шість тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, Швеція, два ключі, додаткова гума на дисках, ціна дев'ять вісімсот п'ятдесят, світлий, комбінований шкіряний салон, універсал. Ну гарно, гарно. Автомат же, правильно? Так, далі переходимо до Volkswagen Passat бе сім дві тисячі одинадцятого року.
Що сьогодні дружина у мене от бігає перед ногами у мене.
Ну ти що, не запам'ятав, як я йду?
Так, триста двадцять тисяч пробігу, двохлітровий дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, додаткова гума на дисках, ціна дев'ять тисяч американських доларів. Іванючка А К Б, це наш такий центр акумуляторів, інформація на право реклами. Е- Ванявочка, або як там називається? Пахучка, пахучка. У мене вонючка, а у когось пахучка. Так, у нас далі. Шкода Фабія, яка заїхала, судячи по ціннику, до нас на вихідні, можливо, залишиться далі до продажу, а можливо, продасться за сьогодні, за завтра. Так, Фабія одинадцятий рік, двісті тисяч пробігу, один і два дизель, механіка, чотири вісімсот хоче власник і номер автомобіля, а точніше номер власника вам показуємо. І номер теж класний, нуль два нуль п'ять. Так, Volvo ві п'ятдесят, авто одинадцятого року, двісті сорок тисяч пробігу, двохлітровий дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, Нідерланди, Німеччина, не бачить баба сліпа, Нідерланди.
Нідерланди.
Три ключі, три ключі, десять сто.
А, гарний салон такий.
Гарний салон світлий, так. Сьогодні, бачите, трошечки маємо можливість показати вам салон, але нагадаю, що у нас на телеграм-каналі є посилання на кожен автомобіль, де ви маєте можливість камерою триста шістдесят ми знімаємо. Тобто вертіти, крутіти цей е, салон, як хочете, і подивитися дах, і підлогу, і панельку, і все, і все. Отже, Subaru Crosstrek, е, дуже гарний автомобіль. Колір, ну, хто полюбляє червоне, але я тільки що сидів в цьому авто, мені дуже сподобався, тому що автомобіль двадцятого року, сорок шість тисяч пробігу, двохлітровий бензин, автомат, п'ять місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, два ключі, додаткова гума, ціна сімнадцять дев'ятсот. Автомобіль в супер стані, ну ви ж розумієте, Subaru повнопривідний, сорок шість тисяч пробігу. І, чесно, щоб так багато їх бачив, два я автомобіля таких бачив. І, до речі, два червоного кольору, дуже гарно виглядає. Так, далі у нас Меган другого покоління в універсалі. Автівка дві тисячі шостого, напевно. А, дев'ятого року. сто дев'яносто дві тисячі пробігу, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна п'ять сімсот п'ятдесят. Не дивлячись на дві тисячі дев'ятий рік, тут дуже Рено постаралися це зробити там, щоб авто було зручне, там безключовий доступ, датчики дощу, світла, омивайки фар. Ви бачите, плюс комплектація досить таки непогана на таку ціну і на такий автомобіль. Отже, друзі, і ось цей красунчик, який в початку відео влітав прямо до нас. Ви подивіться на цей Форд. Чесно кажучи, ось так поставити сюди е, блискавки, да, там червону-синю, і можна відчути, ну цього не можна по правилам дорожнього руху робити, але візуально це переноситься в Америку, е, якісь детективи, е, хтось е, точно бачить фільми, тому що Тауруси там їздять саме агенти.
В Америці. Отже, автомобіль дві тисячі шістнадцятого року, сто сімдесят п'ять тисяч пробігу, три і п'ять бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, США, два ключі. Е, додаткова гума на дисках, ціна одинадцять п'ятсот. Ми тільки що були в цьому авто, але виглядає воно дуже класно, в дуже гарному стані салону, темно-коричневого кольору. І е, якщо можна, ось так от показати е, цей Limited надпис і е, як е, прикольно задні габарити, і взагалі авто виглядає, він великий, він високий, диски візуально, це я кажу, я, це вже не Fusion давно, але ще не е, джі ті, <laughs> да? Тобто е, ще не Mustang. Тобто виглядає дуже шикарно цей автомобіль, тим більше на таку ціну, це дуже класно. Ну що, друзі, будемо показувати вам, у нас є буси, тобто пару вам вантажівок, пару пасажирських автомобілів, тут їх буквально п'ять, але обіцяли і показуємо. Отже, Volkswagen Т п'ять не Течик, це Т п'ять, Течик це Т чотири, але всі привикли казати на транспортери Т. двісті двадцять п'ять тисяч пробігу, двохлітровий дизель, механіка, дев'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна тринадцять сімсот. Так, далі на черзі у нас Ford Transit Custom, вантажівка. Хлопцям нагадую, вони забувають змінити груз на вантаж. Вант. дві тисячі пробігу, двохлітровий дизель, автомат, три місця, передній привід, Данія, два ключі, ціна сімнадцять триста. Так, Renault Trafic. Що?
Ти мені під ногами?
Renault Trafic, а що я її заважаю знімати? Можливо, і так. Ви зараз будете захищати мою дружину, правильно робіть. Отже, Renault Trafic, там Nissan Primastar, що у нас там іще, Opel Vivaro. Е, так, це пасажир. дві тисячі дев'ятий рік, двісті шістдесят п'ять тисяч пробігу, двохлітровий дизель, механіка, дев'ять місць, передній привід, Європа, один ключ, ціна дев'ять чотириста. Тільки значки поміняти і, в принципі, три автомобіля, вони однакові в кузові. Nissan Primastar, Renault Trafic і Opel Vivaro. Да, ось, ну, якщо, ну, я можу помилятися, але мені візуально ось так. Так, далі, Mercedes-Benz Vito сто п'ятнадцять. Знов ми заважаємо один одному. І ви вже, якщо я вам вже набрид трохи своїм голосом, можете трошки робити тихше звук. Вам моя дружина все покаже. Так, одинадцятий рік, триста вісімдесят, ну, в плані автомобілів, ти посміхаєшся. триста вісімдесят одна тисяча на одометрі, два і два дизель, механіка, дев'ять місць, задній привід, Німеччина, два ключі. Додатково гума на дисках, ціна дванадцять чотириста.
Ось подивіться, у нас білий Форд ось це є, да? А ось чорний Форд. Ну, виглядають вони як будто зовсім різні автомобілі. Отже, Ford Transit Connect, а вон це є її різні, там, там у нас Ford який був, кастом якийсь там. Так, е, вантажівка. Чи теж, теж вантажівка? тридцять п'ять тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, три місця, передній привід, Данія, два ключі, ціна шістнадцять сімсот. А ось, напевно, і Volkswagen Crafter, або, можливо, ел те тридцять п'ять раніше називався, це вже, напевно, Crafter. А може, так, Volkswagen Crafter, вантажівка. Я сам вже не бачу, що там написано. Зараз залізу, вам покажу. Дуже високий автомобіль. Так, дванадцятий рік, п'ятсот тисяч. Точно побачив, а скільки саме? Ой-ой-ой, що це робити мені? Я ж високий. п'ятсот тисяч пробігу або п'ятсот шість, я не бачу. Так, двохлітровий дизель, механіка. шість місць? Так, шість місць. Там же шість місць, задній привід, Німеччина, два ключі, ціна дванадцять дев'ятсот. Ну і ви розумієте, а, ну да, шість місць. Друзі, що тут у нас зачинено, позаду чотири, це бригаду якось їхати ремонтників або хто будівельників. Автомобіль спереду два, ззаду чотири і позаду там тент, можна возити, перевозити що завгодно, або якісь будівельні матеріали. Я думаю, що гарний варіант для якоїсь бригади, щоб пересуватися для роботи. Дуже гарний автомобіль. Ну що, шановні друзі, на цьому будемо завершувати наш огляд. Сьогодні, нагадаю, дванадцяте квітня, вже дванадцяте квітня, <laughs> а на вулиці лежить сніг і холодно. Нещодавно ми були в футболках іще. Тому, я думаю, я завжди цю фразу кажу останніх декілька разів, що вже скоро природа, шашлики, щось все відтягується, відтягується. Знаєте, що відтягується? Бо ви ще не придбали автомобіль. Тому приїжджайте, придбайте автомобіль, на автомобіль набагато краще їхати на природу, на шашлички, займатися своїми справами, робити все для того, щоб трошечки відвантажити свій мозк, розвантажити свій мозк подіям, які останній час відбуваються, останні <laughs> багато років, вже там одинадцять років, десять-одинадцять років. Тому, друзі, не забуваємо, що в нашій країні війна і треба робити все для того, щоб її найшвидше закінчити, а вірніше сказати, щоб отримати перемогу. Тому, хто не на фронті, все робіть для того, щоб ті, хто на фронті, мали чим, мали як знищити ворога. І обов'язково військовим дякуйте, завжди дякуйте, як ми то робимо, як кожен робить. А краще дякувати і ще не тільки морально підтримувати, а ще й матеріально підтримувати хлопців, незалежно, чи вони на фронті, чи вони вже повернулися і, і трохи відпочивають Е, тут серед нас, тому е, дякуйте. Просто підходьте військовим і скажіть, потисніть руку, дякую за те, що ви все робите. Давайте морально допомагати, ментально допомагати нашим військовим, нашим хлопцям, дівчатам. Ну і ще раз їм дякую за те, що вони роблять. Завдяки їм ми маємо можливість займатися улюбленою справою. Я Павло Легенчук, е, там от Ірина Олександрівна. Дякують вам, що ви додивилися. Якщо поставите лайк, будемо взагалі щасливі. Не забувайтеся підписатися ось тут знизу. Натискайте підписатися, натискаєте. Там є ще дзвіночок, щоб не пропустити жодного випуску. У нас пролітає сніг, дванадцяте квітня, День космонавтики. Всіх причетних або у кого яке свято, вітаємо зі святом. Все, всім всього найкращого. До зустрічі. Побачимо на Покро... Побачимось на Покровській двісті сімдесят один. Це CAR MARKET, найбільший авторинок в Житомирській області європейського формату. На цьому пока. Слава Україні! Героям слава! Побачимось!